Вітаю, друзі! двадцять друге січня сьогодні з вами Валерій Клочок. Принагідно вітаю вас з Днем Соборності. Бажаю нам перемоги і одного мирного неба на всіх, щоб ця клята війна врешті-решт завершилася. Ну і для цього треба дійсно докластися дуже потужно усім, не лише українцям, а і Європейському Союзу, і Сполученим Штатам Америки. Але з огляду на те, що в США відбуваються дуже потужні зараз політичні баталії, і Дональд Трамп будь-якими способами намагається не дати можливості Палаті представників проголосувати допомогу Україні, за це взялися дуже потужно в Європейському Союзі. Говорив і говорю, що криза у США дає можливості нам по-іншому формувати думку у Європейському Союзі, так саме нам, про необхідність їх долучатися до допомоги Україні. Але там є свій Орбан, є свій Фіцо. Ну, в Європейському Союзі ухвалили рішення про створення, з огляду на це, спеціального військового фонду, який буде фінансувати допомогу Україні. Суть заключається в наступному. Це спеціальний фонд, куди будуть скидати гроші всі члени Європейського Союзу, з нього будуть фінансувати передачу військового обладнання, допомоги, яку нам будуть здійснювати країни-члени цього фонду або члени Європейського Союзу. Ну, вони загалом і будуть членами цього фонду. Втім, є, ну, декілька деталей, які варто пояснити, як це може відбуватися і чому це добра історія для України. Ну, по-перше, фонд невеликий, порядка двадцяти мільярдів євро на чотири роки, і в порівнянні з п'ятдесятьма, які нам малися виділити, але через позицію Орбана ситуація заблокована, то це нібито і не так багато, але це не означає, що фонд дійсно на межі двадцять мільярдів так і залишиться, зависне. Ні, я думаю, що його будуть переглядати, тому що є вже практика в Європейському Союзі. Свого часу в двадцять першому році був створений Європейський фонд миру, з якого також компенсували, наприклад, витрати на передачу озброєння тій же самій Польщі. Ну, там ще не все їм заплатили, тому що роботу цього фонду, знову ж таки, блокує Орбан. Він не дає можливості, наприклад, уряду Польщі отримати всі гроші як компенсацію за передану Україні зброю. Так, друзі, щоб ви розуміли, що дуже часто зброю, яку передають Україні, платимо не ми за неї, а платять там інші країни. І от новий спецфонд військовий в Європейському Союзі, він саме для цього покликаний. І так фіксуємо двадцять мільярдів на чотири роки. Два слова про саме той нині існуючий поки що Європейський фонд миру. Він створений у двадцять першому році, з нього платили гроші і для України, і для Близького Сходу, і для інших країн. Ну, під широким гаслом гарним тоді ще до початку вторгнення говорили про мир, але врешті-решт, коли вже почалося широкомасштабне вторгнення, цей фонд постійно збільшували. У нього був там потолок п'ять з половиною мільярдів євро, потім збільшили майже до восьми. Ну і я тому не виключаю, що процес із спеціальним військовим фондом буде точно таким самим. Але оскільки Угорщина блокує той фонд, то вирішили створити новий. І країни хтось менше, хтось більше, але буде туди передавати гроші. І той залишок, який там є, вони хочуть використати також для фінансування України. І з огляду на те, що деякі країни, члени Європейського Союзу, вичерпали свої запаси, які вони могли передавати Україні в Європейському Союзі, постало дуже гостро питання, а чим оборонятися від можливої російської агресії? Ну, військові навчання, які буде проводити НАТО, от буквально в лютому місяці, в яких буде брати участь дев'яносто тисяч особового складу військ НАТО всіх країн, це гарна історія, але потрібні снаряди, потрібна бронетехніка, потрібно запускати В П К Європейського Союзу. Треба стимулювати виробників, ну, щоб вони виробляли більше зброї. Вироблятимуть вони більше зброї, коли будуть замовлення. Будуть замовлення, якщо будуть на це гроші. Але якщо то роблять, наприклад, маленькі країни, вони не можуть зробити там велике замовлення. Відтак ось створений саме цей, створюється саме цей е, фонд, який називається спеціальний фонд військовий. Ну і він буде платити за виготовлення зброї. І ця історія – це як мінімум на найближчі там десять-п'ятнадцять років. Тому що вся стратегія і Північно-Атлантичного альянсу безпекова, і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки говорять про існуючу загрозу аж до тридцять п'ятого року з боку і Китаю, і Росії. Тому, безумовно, ця вся історія з кризою в Капітолії, в Сполучених Штатах Америки, вона спонукає нині Європейський Союз зовсім по-іншому дивитися. А це і додаткові для нас і боєприпаси, і безпілотники, і ракети протиповітряної оборони, все те, що нам вкрай необхідно. Ну, направду, грошей поки що не так багато. Але справа в тому, що до цього процесу долучаються і американці паралельно. Я вже вам розповідав, що в Україні вже кілька місяців поспіль з вересня минулого року працює американка українського походження Пенні Пріцкер. Це колишня міністерка а, промисловості у Сполучених Штатах Америки ще за часів Барака Обами. Дуже багата жінка, вона належить до родини, яка володіє мережею готелів «Хаят» по всьому світу. Ну і навіть в центрі Києва такий готель є, її особисті статки обчислюються в розмірі трьох мільярдів доларів. Мільярдів, друзі. І от вона займається в Україні створенням привабливого інвестиційного клімату для того, щоб сюди заходили американські гроші. Я розумію, що це завдання непросте, Україна і привабливий інвестиційний клімат, ми про це говоримо роками. Податкове законодавство, судова система, правоохоронні органи, ну, на жаль, да, цьому не сприяють, але на кону стоїть дуже великий куш. Так, скажу так, тому що я вам щойно говорив про оборонні замовлення в Європейському Союзі, і вони також будуть, ці оборонні замовлення, реалізовуватися, формуватися, в тому числі і в Україні, тому що в Україні низка оборонних підприємств іноземними інвестиціями, іноземних, той же самий Rheinmetall, запускають своє виробництво. Єдине питання, що як вони тут працюватимуть, але це інша історія, про яку вам розповідатиму, друзі, в наступному відео. Це буде цікаво, тому хто не підписався, підпишіться. Зокрема, вже вимальовується план припинення війни в Україні, і його формують, я думаю, що спільно із Заходом, принаймні пропозицію Росія робить з цього приводу дуже потужно. Тому в наступному відео обов'язково я вам про це детально розповім. А тим часом американці дійсно дбають про те, щоб більше грошей заходило в Україну. Тому і створення цього спеціального військового фонду в Європейському Союзі, і в тому числі і робота американців в цьому сенсі сприяють збільшенню інвестицій в Україну, що стосується оборонного сектору. Запитання, я розумію, ви задасте, а чи Орбан не буде блокувати створення цього фонду? Ну, звичайно, він може просто до нього не долучитися. Це не є проблемою. Просто-напросто Європейський Союз ухвалить рішення про створення такого фонду, до якого долучаться, можливо, не лише країни Європейського Союзу, а й інші, які не входять до цього складу. І я думаю, що так воно саме і буде. Але вони виступлять ініціатором. Тому тут проблеми саме регламентної, процедурної я особисто не бачу. Ну і що ж відбувається в Сполучених Штатах Америки з допомогою Україні? Нам також цікаве це питання. Там вибори у республіканців набувають дуже непередбачуваних кроків. Ну, в принципі, можна було передбачити, але ну, дивно. Так, дивно те, що вони дуже сильно чубляться між собою за першість. Хоча, на перший погляд, здавалося б, що в республіканців все вирішено, там є єдиний е, кандидат Дональд Трамп, якого навіть підтримує колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Так от стало відомо, що один з кандидатів від республіканців Десантіс знявся з перегонів. Ну, в нього не такі великі були шанси, наприклад, стати лідером, але він знявся з перегонів на підтримку Дональда Трампа. І залишилася єдина кандидатка, яка зараз є для нього серйозним конкурентом, це Нікі Гейлі. Що б я сказав би буквально кілька слів про цю політикиню США. Вона сказала дуже круту фразу, як на мене. Залишився один чоловік і одна жінка. Наразі я залишу вас з цим. Нехай переможе найкраща жінка. Це дійсно таке протистояння на гендерному підґрунті, але я думаю, що воно буде цікаве. Особливо її заклик у штаті Нью-Гемпшир, де вибори відбудуться буквально завтра, праймеріс. Вона говорить про те, що виборці її, республіканці і американці, заслуговують на те, щоб сказати, чи ми знову підемо шляхом Трампа і Байдена, чи підемо новим консервативним шляхом. Виборці Нью-Гемпширу скажуть своє слово у вівторок. Вона натякає на те, що була неефективною політика і Трампа свого часу, і Байдена, і вона себе позиціонує як такий неоконсерватор. Так, є така течія, нібито консерватори, але по-новому. Ну, в принципі, навіть і в Україні свого часу була створена неоконсервативна партія. Які ж її шанси в Нью-Гемпширі? Вона має майже сорок відсотків, а у Трампа п'ятдесят відсотків. То я думаю, що такі дуже непогані стартові позиції. Зважаючи на те, що у штаті Айова, де проходили кокуси, також це вибори кандидата в президенти від республіканців, вона набрала понад двадцять відсотків, хоча й посіла третє місце і обіцяє боротися далі. Тому там події можуть розгортатися доволі цікаво. Хоча, знову ж скажу, дам, додам від себе, з огляду на ту інформацію, яка є нині, то шанси у Нікі Гейлі не такі високі. Але втім, це політика, друзі. Тому слідкуємо за новинами, не сіємо паніку, гроші будуть однозначно. Європейський Союз і США перевзуваються в повітрі з огляду на політичні баталії. Але всі розуміють загрозу з боку Росії і необхідність діставати з кишень гроші, трусити свої гаманці і фінансувати озброєння, виготовлення озброєння, фінансувати війну. Від цього нікуди не подінешся. На жаль. А можливо, на щастя. Подивимось, друзі. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!